Мене звати Якимчук Олег, і я учасник другого туру телепроекту «Твоє майбутнє один». Якби у мене була можливість хоч на день стати журналістом, то, можливо, я провів його так. Я прокинувся рано вранці, і у мене промайнула думка, що сьогодні перший день на посаді журналіста. Не дуже хочеться запізнитися у перший день на роботі. І от я вже на порозі телецентру. Я не знаю, які випробування та пригоди чекають мене за цими дверима. І ось я вже прийшов. Привітався з черговим зі мною теж. Мені сказали, куди йти, і ось я вже підійшов по сходинкам до нової для мене роботи у жанрі журналістики. Привітали мене з радістю. І не пройшовши десяти хвилин, до мене підійшов шеф-редактор. Для тебе є робота, вона тобі сподобається, вона для тебе перша. Але не хвилюйся, у тебе все вийде. Добре. До Дня перемоги зроби репортаж про людей, які воювали під час війни. Знайди ветерана Великої Вітчизняної війни і порозпитуй його. Удачі тобі. І знайомся з твоїм оператором Дмитром. Мене звуть Олег, приємно познайомитись. Думаю, ми спрацюємось. Я теж, відповів оператор. Від свого друга я почув о Валентині Петрівні, ветерані, яка була медсестрою під час війни. Вже, вже через півгодини підготовки ми відправились у маленьке село Крапивня, де проживала старенька бабуся. Знайшовши дім ветерана, ми були дуже здивовані. Будинок ледь тримався. Дім виглядав так, ніби його побудували сто років назад і нічого не змінювали. Ми подумали, що будинок закинутий, але побачили стареньку бабусю, яка годувала на подвір'ї курей. «Добрий вам день! Це не ви, Валентина Петрівна?» – запитав я. «Так, а вам щось потрібно?» – відповіла вона. «Ми б хотіли зняти з вами репортаж про те, як вам живеться після війни». «Добре, але двір не дуже підходяще місце для розмов. Підемо у хату». Ми зайшли у будинок, у ньому було тільки дві кімнати, кухня та вітальня. Навколо висіли чорно-білі фотографії, які знімали під час війни. «Не хочете чаю?» – спитала бабуся. «Було б чудово», – промовив оператор. І ось ми, ми всі сиділи в вітальні, попиваючи чай. Жестом руки я показав Дмитру, щоб він почав знімати. «Отже, скажіть, будь ласка, Валентина Петрівна, як вам живеться?» – спитав я. Як жилося, так і живеться. Живу у цьому будинку вже шістдесят вісім років. Розкажіть, будь ласка, якусь вашу історію з молодості. Добре.
Під час війни я працювала медсестрою, але через деякий час отримала тяжке поранення, після якого вже не могла нормально працювати на цій посаді. Мене відправили додому, сюди. І от одного разу я зайшла в сарай і побачила бійця радянської армії. Він був тяжко поранений і не зміг догнати свій взвод. В дім я його не могла занести, бо в селі були німці, і тому тримала його у сараї. Кожен день я приносила йому їсти і намагалася хоч якось його лікувати, незважаючи на небезпеку, що мене побачать фашисти. І вже через місяць з ним все було добре. Ми покохали один одного, і він обіцяв, що коли повернеться з фронту, то одружиться. Одружимося. Він так і не повернувся. З тих пір я і живу тут, закінчила історію бабуся. Вона нам показала цей сарай, який ледь тримався. Як же в цій халупі міг хтось жити? Ми подякували Валентині Петрівні за все і поїхали назад, до Житомира. І от ми вже їдемо до те- телецентру. Чи сподобається їм моя перша робота? Скоро я про це дізнаюся. Вже через декілька годин репортаж був змонтований. Мою працю переглянули і, на мій подив, їм сподобалося. Їм е, мене похвалили, і я дуже зрадів своєму успіху. Напевно, так і пройшов би мій перший день на посаді журналіста. У кожного тележурналіста має бути натхнення і бажання працювати. Необхідно підбирати особливий підхід до кожної людини. Але саме головне – це полюбити свою справу. Мені подобається професія журналіста, і мені б хотілося їм стати.